Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Брати і сестри, вирішив таке коротеньке відео записати про страждання. Я побачив, що в життя християнина приходять три види страждань. Хочемо ми цього чи не хочемо, але страждання в наше життя приходять. І ось що я зауважив, що є три види страждань, можливо, їх є і більше. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Перший вид страждань – це страждання, які приходять в наше життя по нашій вині. Через наш особистий гріх, через наші неправильні поступки, неправильні дії, через наші неправильні рішення. І можуть приходити через це страждання. Перше. Другий вид страждань – це страждання, які приходять в наше життя через те, що ми є християни. Тобто ми проповідуємо Євангелію, нас можуть переслідувати, насміхатися з нас. Ми стараємось, християни, жити благочестиво і теж через це можуть переслідувати, через проповідь Божого Слова і так далі. Це є другий вид страждань. І третій вид страждань, який, я зауважив, часто приписують до страждань за Христа. Але, на мою думку, це не так. Третій вид страждань – це страждання через те, що ми живемо в світі. Через те, що ми живемо в гріховному світі. Наприклад, ти щось можеш продавати, і в тебе вкрали товар. Ти пішов в магазин, а тебе обдурили. <laughs> Прийшла війна в Україну. Ти жив, жив, і прийшов ворог і хоче кусок території забрати. І, на мою думку, це не є страждання за Христа. Це страждання через те, що в світі є гріх. Отже, є три види страждань. Це через свої помилки і гріхи, через те, що ми християни, і третє, через те, що ми живемо в гріховному світі. І часто оцей третій вид страждань приписують, ніби це страждання за Христа. От я працюю, в мене вкрали товар, о, я постраждав за Христа. Ні, це не страждання за Христа. Це страждання через те, що ми живемо в гріховному світі. Або погана екологія, вона негативно впливає на наш організм. Це страждання за Христа? Ні. Це через нас страждання? Ні. Це через те, що погана екологія, через гріх. І приходять страждання. Забруднена вода може бути через те, що в світі є гріх, і приходять страждання. Прийшла війна на ту чи іншу територію, і з тим прийшли страждання. Так що, як ви думаєте?